Хай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Як щезає дим, хай щезнуть, як тане віск від лиця вогню. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.